Будемо читати 21 розділ. Благо, що є екран, бо не всіх є неканонічні Біблії. Я надіюсь, що прочитаний матеріал буде корисний для нас. Сину мій, якщо ти згрішив, не примножуй більше гріхів, і за попередні молися. Біжи від гріха, як від лиця змія, бо якщо підійдеш до нього, він ужалить тебе. Зуби його зуби лев'ячі, які умертвляють душі людей. Усяке беззаконня, як двоострий меч, рані від нього немає зцілення. Можливо, ви замічали за собою, коли ти от стараєшся не грішити, не грішиш, не грішиш, а потім раз впав, згрішив. І може прийти така думка, а, вже впав, то впав. Вже як закурив, то докурюю. І як вже випив, то допиваю. І як вже впав в якийсь гріх, то вже, знаєте, може прийти якесь таке, відчуття, що раз ти вже впав, ти вже і так винний. Яка вже різниця, чи ти це раз зробиш, чи два рази, чи три. Ось така думка буває, що приходить в часи падіння. То каже Сірах, що якщо ти згрішив, вже так сталося. Проси пробачення у Бога. І другий раз вже цього не роби. Не треба добавляти, не треба казати, яка різниця. В очах Божих вже одинаково ти згрішив. От вам є різниця, вас раз вдарили або 10. Тебе вдарили і ти кажеш, та вже як ти мене раз ударив, вже бий і 10. Ми ж так не кажемо, а от на гріхи ми можемо таку хитрість примінити. Ось я вже згрішив, я вже догрішую. Догрішувати не треба, бо гріх має свої наслідки. Каже, молися за те, що вже зробив, і більше цього не роби. Не роби, бо він тебе вкусить. А чому четвертий вірш каже, рані від нього нема зцілення? Всяке беззаконня, як двогострий меч, рані від нього нема зцілення. Тобто, якщо ти зробив гріх, вже нема зцілення ніякого. Ми знаємо, що є зцілення, що Господь оздоровляє, прощає грішника, дає силу перемагати. А в якому контексті це казав Сирах? Можливо, він розумів так само, як ми, просто він щось мав на увазі, що так казав, що тяжко заживає, от від меча рана тяжко заживає, нема зцілення.
Такий афоризм – нема зцілення. Бо якщо навіть буквально мечом людину вдарили, поранили, то ж тіло рано чи пізно все рівно і від меча заживає. От. Якщо брат Андрій каже, якщо людина не покається, якщо не покається в гріху, то тоді нема зцілення, якщо не покаявся. П'ятий вірш. Залякування і насильства спустошать багатство, так спорожніє і дім зарозумілого. Залякування і насильство спустошують багатство. Багатство того, хто залякує, чи кого залякують? Того, хто залякує, чи кого залякують? Тобто у людини є багатство, її залякують, і в неї пропало багатство. Я більше погоджуся з Мариною, що якщо в тебе такий тип життя, що ти, от як був в 90-х роках, забирали гроші силою, то Господь каже, прийде час, і з цього багатства нічого не залишиться. Якщо воно на крові, якщо воно на насильстві, якщо воно на залякуванні, то ти багатим не будеш на чужій крові, ти далеко не потягнеш. Сьогодні ти відібрав когось силою, но це багатство довго в тебе не протримається, як скаже Марина, якщо воно зароблено нечесним шляхом. А ще спорожніє дім, зарозуміло, спорожніє, бо всі вмруть, чи спорожніє матеріально. Тобто зарозуміла людина – це людина, яка над іншими підвищується, принижує інших, вважає себе кращою за інших людей, горда дуже людина, то Господь каже, що вона не буде багата. Ви з цим погоджуєтесь чи ні? От ви бачили гордих людей, які не збідніли, які були багаті, такі і є. Тобто ми, може, сьогодні це бачимо, але в кінці Господь каже, що він не благословить таку людину, вона не буде мати, якщо вона над кимось зарозуміла, так? Тобто ти маєш, дякуй Богу, і нікого не обзивай, не називай, не кажи, що вони не заробили, тому що вони дурні, тому що вони ліниві. Не принижуй людей. Тобі дав Бог мати, слава Господу Богу. Користуйся тим, що маєш, нікого не чіпай, нічию долю не суди, чого він бідний, чого він не мудрий. Бо він такий є, а тобі що до того? Ти маєш – добре, ти мудрий – добре, маєш гроші – добре, маєш машину – добре, нікого не чіпай. Бо воно, коли маєш, хочеться на фоні інших людей себе показати, от ти маєш, бо ти мудрий, а всі решту дурні. А Бог такого не любить, бо будеш теж нічого не мати. Моління з уст убогого тільки до вух його, але суд над ним поспішно наближається. Моління з уст убогого тільки до вух його, до чиїх вух?
От є бідний, він молиться, і його молитва тільки до вух його. Його то кого? Того, хто пригнічує його, чи до вух Божих? Моління ніхто у Богу не чує, правда. Але суд над ним поспішно наближається, над убогим чи над тим, хто пригнічує. Сьомий вірш. Той, хто ненавидить викриття, іде слідами грішника, а хто боїться Господа, навернеться серцем. Є таке російське слово облічення, або докір, або викривання. То Бог каже, що є люди, які ненавидять, щоб їм вказували на їхні помилки. Тобто кожна людина помиляється. Хтось спокійно реагує, коли тобі кажуть, що у тебе є помилка, когось дуже нерви побирають. Вас побирають чи ні? Якщо лагідно так сказати, так, сестричко, мені здається, тобі трошки не вистачає мудрості, трошки так би тобі підтягнутися в цьому питанні. Ну, навіть якщо дуже лагідно, правильно Марина каже, якщо грубо сказати, навіть самий справедливий докір в грубій формі не приймається. Суди по собі. Ти б хотів, щоб на тебе крикнули, як на худобу, чи гарно тобі? Гарно, то й ти так говори. Но навіть самий гарний докір, самий такий м'який, дипломатичний, не всі хочуть чути. Хтось почує, подякує, а хтось собі, о, це ворог. Сказала людина мені докір, поправила мене, підсказала мені, все, вже ти будеш моїм ворогом тепер. Є люди, яким неможливо щось сказати, бо вони все знають і їх не можна вчити. То Господь каже, якщо людина не любить викривання, вона йде слідами грішника. Це грішник. Хто боїться, щоб йому сказали правду. А хто боїться Господа, той не боїться почути підсказку. Ми ж помиляємося. Ну що в цьому поганого, що ми один одному підказуємо? Мені здається, от над цим треба звернути увагу. Здалека впізнається сильний на язик, але розумний бачить, де той спотикається. Є язик, а є розум, так? Є власник язика, є власник розуму. Сильний на язик його здалека видно, бо він вміє говорити, вміє сказати. Голосно. Для чого? Бо каже, що розумний побачить, як він спотикається. Значить, той, хто сильний на язик, його чекає падіння, бо розумний бачить, як він, де той спотикається. Значить, того, у кого вся ставка на язик, він може спіткнутися. І розумний буде це бачити. Тобто язик сильний – це ще не найбільше. Так, краще розум, чим язик. Хто будує дім свій на чужі гроші, те саме, що той, хто збирає каміння для своєї могили. От вся Америка в кредит живе. Це про них?
На чужі гроші. Ну, Європа вся на чужі гроші живе. У нас деякі сім'ї там, наприклад, пробують брати якісь кредити. Значить, вони собі каміння на гріб тягнуть. Хто будує дім на чужі гроші? Ну, ти почав будувати хату і не вистачає, і ти позичав. Це про то йдеться. Можна брати кредит на будування хати? Це гріх? Ні, ні. Тобто, якщо людина взяла кредит або якусь частину грошей позичила, щоб хату на кінець то доробити до кінця, це не гріх. Гріх, коли ти на чужі гроші. Коли ці гроші не то, що взяті в кредит, ти відняв у когось їх, ти вкрав, це на вкрадені гроші. Про це говорить Сірах, що якщо ти на вкрадені гроші будуєш собі хату, то вона тобі сильно не пригодиться, ця хата, на чужі, но не на позичені. Збіговисько беззаконних купа паклі, і кінець їх полум'я вогняне. Збіговисько беззаконних, так? Є якесь там общество, зібралися там беззаконні докупи, і каже Господь, що це купа паклі. Натовп такий, де є беззаконні люди, їх чекає поганий кінець. Ну, зібралися там в якомусь ресторані круті, круті бандити, мафія, так? Зібралися, і кожен би хотів там побути. Але каже Господь, що їхній кінець поганий. Шлях грішників вимощений камінням, але на кінці його безодня пекла. Що значить вимощений камінням? Шлях грішників. Тобто, коли людина йде дорогою гріха, воно так має такий вигляд, що воно все добре, так? Дорога така гладка, дуже удобно, дуже комфортно, так? Бо Христос сказав, що вузька дорога веде до спасіння. Вона некомфортна, вона з розами, вона з шипами. А дорога така беззаконного, вона гарна. І всі хочуть йти тою дорогою, вона подобається. Але вона в кінці безодня пекла. Тобто, якщо тобі твоя дорога комфортна, це не значить, що вона добра. Треба її перевірити. Хто дотримується закону, той володіє своїми думками, і здійснення страху Господнього мудрість. Що значить, хто дотримується закону, володіє своїми думками? 12-й вірш. Коли людина дотримується Слова Божого, то вона володіє своїми думками, так? Може керувати собою.
Здійснення страху Господнього мудрість. Тобто мудрість не в тому, що ти начитаний, мудрість не в тому, що ти знаєш якусь професію добре, мудрість у страху Божому. Якщо ти не боїшся Бога, то в очах Божих ти не є мудрою людиною. В очах людських може, там ти спеціаліст, професіонал, але якщо ти не боїшся Бога, то Господь каже, що це мудрість людська, вона нічого не дає. Не навчиться той, хто не здатен, але є здатність, що множить гіркоту. Як це так, ану поясніть? Не навчиться той, хто не здатний. Він не навчиться. Якщо воно тобі не йде, значить і не треба пробувати. Ну, є люди, які, скажімо, не вміють, але таким шляхом великих тренувань вони навчаються. Ну, взагалі-то в цілому, якщо людині воно тяжко дається, їй тяжко навчитися, так? Не просто немає таланту, а ще й немає бажання, не здатний вчитися. В цілому, якщо воно не твоє, то деколи треба так і зрозуміти, що воно не твоє, і не прикладати великі старання, бо є справа, яка тобі легко піде, і займайся цим. А що є пише, що є здатність, що множить гіркоту? Тобто є така здатність, яка не на добро. Як це можна пояснити? Яка здатність? Ну, наприклад. Тобто є талант, який не на добро. Правильно Марина каже, так? Людина, от, професіонал в такій справі, яка є недобра в очах Божих. Бог благословив, а оказується, що воно тобі не на добре. Знання мудрого збільшується подібно до повені, і порада його як джерело життя. Знання мудрого збільшується подібно до повені. Тобто мудрий, він хоче бути ще мудріший, так? Мудрий вдосконалюється, мудрий вчиться, він примножує свою мудрість. І його порада для інших людей як джерело життя, так? Якщо він щось сказав, людина з того має якусь користь, бо сказала мудра людина. Серце дурного подібне до розбитої посудини і не втримає в собі ніякого знання. Серце дурного подібне до розбитого посудини, не втримує знання. Значить, дурного вчать, і що би і дурного не вчили, воно нічого не лишається, бо він дурний. А хто такий дурний? Той, хто не вміє слухати і нічого не лишалося, неуважний. Кого називає Сирах дурним? А в чому він не має мудрості? От в нього впихають то знання, а воно як з розбитого відра все витікає. Так, Марія теж каже слушну річ, що коли людина вперта, її не можна навчити, бо вона нічого не хоче почути. І її не навчиш, бо він і так все знає. Логічно. Це така одна риса така немудрої людини.
Ще хто може себе... Чому людину не можна навчити? От ви пробували когось навчити і не виходить. Що ви в цих людях замічали, яких ви пробували навчити і не навчили? Не хоче прислухатись до чужої думки – раз. Впертий, мудрий в своїх очах – два. Ще що? Тобто ми так в цілому дивимося, що людина, яка не хоче сприймати від когось, так? Вона претендує на роль немудрого, хто не хоче вчитися. Якщо мудре слово почує розумний, то він похвалить його і прикладе до себе. Почув його легковажний, і воно не сподобалося йому, і він кинув його за себе. Ну, тут трошки пояснюю, що якщо розумний почув мудре слово, він примінив це до себе. Ага, кажуть, я маю до того відношення, мені треба в цьому навчитися, мені це треба прийняти. Тобто мудрий не боїться щось нове почути, мудрий не боїться це примінити до себе. Так, я це не вмію, так в мене це не виходить. А глупий ні, він що йому не кажи, він що знає, він нічому не хоче вчитися. І тому і глупий, бо його Бог хотів навчити, але він нічого не приймає, він і так все знає. Мова дурного, як тягар на шляху, в устах же розумного знаходять приємність. Тобто розумний говорить як? Приємно. Приємно то як? Яку мову ви би назвали приємною? От людина кричить, це приємна мова? Не, знаєш, людина не кричить, лагідно, спокійно, врівноважено людина передає те, що хоче передати. Значить, так говорить мудрі. Мудрі говорять без крику, мудрі говорять спокійно, неважно, що говорять. Ну, тому як вони мудрі, вони собі не дозволяють переходити на крик. Вони говорять з приємністю, а глупі, як тягар на шляху. А слова глупого, як тягар на шляху, тобто коли ти йдеш з мішком, все, що ти хочеш, поскоріше від мішка скинути його. Так само, коли немудра людина говорить, все, що ти чекаєш, щоб він вже перестав говорити, так? Бо тобі ці слова не до вподоби, вони тебе не будують, не созідають. Промов розумного будуть шукати в зібранні, і над словами його будуть розмірковувати в серці. Тобто, якщо людина щось розумне каже, то люди будуть чекати, щоб щось мудре почути. Тому і будуть собі над тим розважати, що людина сказала. Як зруйнований дім, так мудрість дурному, і знання нерозумного безглузді слова. Наставляння для безумних кайдани на ногах і як ланцюги на правій руці.
Тобто не личить нерозумному знання, не личить мудрість, тому що він і так воно йому не принесе ніякої користі. Нерозумний, сміючись, підносить голос свій, а муж розсудливий ледве тихо усміхнеться. А нерозумний що робить? Сміючись, підносить голос свій. Що це значить? Сміятися нема. Регоче. Не то, що гріх сміятися, а регоче. Коли людина регоче, то люди кажуть душа компанії, а Бог каже нерозумний. Бо ті, що регочуть, з ними цікаво. І регоче, хіхоче, і всіх заводить. Ну, є такі люди реготуни. Но Господь каже, що мудра людина тихенько посміхнеться, вона реготати не буде. Ну, так в Божих очах, у наших, можливо, по-іншому. Ми це сприймаємо. Як золоте вбрання наставляння для розумного, і як коштовна прикраса на правій руці. Тобто, якщо людина розумна, то її ще треба наставляти, вона буде ще розумніша. Глупого нема сенсу. Нога нерозумного поспішає в чужий дім, але людина вельми досвідчена посоромиться людей. Нерозумний крізь двері заглядає в дім, а людина вихована зупиниться поза. Нога нерозумного поспішає в чужий дім. Це про тих, хто любить в гості ходити? Хто ходить в гості по утрам, тот поступає вірно. А Сірах каже, що не дуже. Хто поспішає в чужий дім. О, чужа хата, просили тебе, не просили, ти йдеш в гості, так? Бо Божий народ має в гості ходити один до другого, так? І якщо людина дуже часто ходить, то це не мудро. Це не значить, що взагалі, як тепер закрилися кожен за своїми дверима, це друга крайність. Людина вихована зупиниться поза, так? Людина вихована прийшла в гості, і вона стоїть на коридорі чи на вулиці, і вона чекає, щоб її покликали, так? Чи постукає. Людина нерозумна йде як до себе додому. Прямо двері відкриває його, вуаля, ось я, прийшов. Ну і що тепер з ним робити? Тобто мудра людина так не робить. Щоб йти в гості, треба переконатися, що тебе там хочуть, що тебе там просять. І, по крайній мірі, постій на вулиці, якщо попросять, підеш. Не попросять, значить, не дуже тебе чекали, можеш сміло йти додому. Слідуючий вірш 27.
Невігластво людини підслуховувати біля дверей. Розсудливий же засмутиться такою безсоромністю. Підслуховувати, так? Ти прийшов в гості, двері відкриті, і вони про щось говорять, і став партизан під дверима і слухає, що там таке говорять, так? Підслуховувати. То не дуже мудро. Не дуже мудро підслуховувати. Воно ж любопитство пробирає, десь попав в такі ситуації, щось там говорять і раз збоку сховався, ніби тебе немає, і любопитній Варварі носа відірвали. Чи як там вірш той каже. От є люди, які дуже люблять підслуховувати. Взагалі підслуховувати другі речі, Господь каже, що не є добре. Не є добре. Зараз от мобільні телефони є, підслуховувати, хто там що говорить по телефоні. От такою любопитною Варварою, каже Господь, недобре бути. Люди такого не люблять. 28 вірш. Уста багатомовних розповідають чуже, а слова розсудливих зважуються на терезах. Що значить розповідають чуже? То, що до тебе не має відношення. Тобто людина багатомовна розповідає про речі, які тобі не треба розповідати, які відносяться до іншої людини. Для чого тобі це? Плітки. Плітки. У кого дуже довгий язик, то про всіх людей розкаже. Воно тобі нащо, воно тобі для чого? Це не твоє, це чуже. Говори про своє. У устах нерозумних серце їх, уста мудрих у серці їх. І в мудрого, і в немудрого уста в серці, так? Від повноти серця говорять уста. Не може бути серце не мудре, а уста мудрі. Треба лікувати не уста, а серце. Якщо серце помудріє, і язик буде мудріший. Мудрий думає, що говорити, мудрий тримає свої слова в серці, глупого все на устах. Він не контролює, що говорить, говорить все підряд. Що знає, все то говорить. Коли нечестивий проклинає сатану, то проклинає свою душу. Такий цікавий вірш. Коли нечестивий проклинає сатану, то проклинає свою душу. Чому так сказав Сірах? Ось у Іуди новозавітнього апостола написано, що архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом за тіло Мойсея, не виніс на нього докоряючого осуду, але сказав, нехай Господь заборонить тобі сатана. Ні, ну, наприклад, от Іуда каже, що навіть архангел Михаїл, головний над ангелами, він коли спорив з Мойсеєм, він не став його сатану обзивати, проклинати. Він каже, хай Бог з тобою розбереться, хай Господь тебе судить, сатана.
Бо є, наприклад, так, що людина може розуміти, що от сатану проклинати, там спорити з сатаною, виганяти можна, якщо маєш владу, призивати ім'я Христа на дьявола можна, но сварити сатану, проклинати сатану, Сірах каже, що не дуже це правильно. Так, я з вами цілком погоджуюся, але все-таки оцю думку, якби запам'ятайте собі, от як себе вів Архангел Михаїл. Тобто, бо є такий, який, я знаю, такий настрій, що там з сатаною щось виясняють, щось там сваряться на нього, проклинають його. Господь хай заборонить тобі. Навушник оскверняє свою душу, і його будуть ненавидіти скрізь, де тільки буде жити. Наушник. Хто такий наушник? Той, хто сидить на чиїхсь ухах, хто постійно наушник, хто на когось наговорює, сплетник, клеветник. Наушник розділяє друзів, написано. То наушник оскверняє свою душу клеветою, наговарюванням на інших людей. Ти робиш біду своїй душі. Цього робити не потрібно. Не потрібно мати таку вдачу постійно на когось щось наговорювати. Кожний свого хреста несе, в кожного своя доля. Кожний вибрав свою участь, служити йому Богу чи ні. Це не твоя справа. Павло каже, хто ти такий, що ти судиш чужого раба? Він перед Богом або стоїть, або падає. Він собі вибрав таке життя, він вибрав пити, він вибрав сидіти в наркотиках. Він має право вибору. А хто ти такий, що ти його судиш? Він тобі не підвладний, він робить те, що він хоче. Це його людський вибір. Хто ти такий, що ти цю людину засуджуєш? Ти його родив, ти йому батько, мати. Нащо воно тобі здалось? Він так живе, він так хоче жити. Це вибір кожного. Служити Богу, не служити Богу, бути мудрим чи дурним. От людина каже, я хочу бути дурна. Ну і що їй можна сказати? Да, це його вибір.